Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська. Це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні після одинадцятої нуль нуль Сонце перейде в останній градус Овна, градус сонячного затемнення, яке відбудеться завтра о сьомій шістнадцять за київським та єрусалимським часом. Пост про це буде трошки пізніше. А зараз про сьогоднішній день. В першій половині дня можливі зустрічі з жінками, незалежними, активними, бізнес-леді. Хтось із жінок захоче приміряти на себе роль підприємиці, хтось отримає велику суму грошей, довгоочікувану, наприклад. В другій половині дня зустрічі з експертами, спеціалістами, юристами, консультації з езотериками, курси підвищення кваліфікації та різноманітні навчальні курси. А вже завтра Меркурій стає стаціонарним, і це означає, що наступні три дні будуть сповнені раптових зупинок, переносів, відмін, тому слід бути до цього готовим і завжди мати на поготові план Б. А також готуватися до всіх подій слід ретельно, перепровіряючи всі важливі моменти, як от, наприклад, дату вильоту на квитку на подорож, наявність ключів, документів, грошей, карток і таке інше. Особливо слід обережними бути водіям на дорозі і перед виїздом перевірити всі важливі функції автомобіля. Якщо щось вас тільки занепокоїло, відразу звертайтеся в сто, тому що можна, машина може зупинитися десь в чистому полі, де не буде допомоги. Запрошую вас на консультації з затемнення. Переходьте в біо, там всі важливі моменти.